Рідненькі мої, привіт! Христос посеред нас є і буде. Я зараз знову знаходжуся в цьому прекрасному місті Лева, де ось на цьому самому місці півроку тому назад молодий хлопчина, молодий юнак, який дуже палко любить Господа і безнадійно закоханий в свою країну, Україну, стояв із плакатом, на якому було написано, що я вірю в Бога, і я вірю в те, що неодмінно з Божою допомогою ми переможемо. Нічого не змінилося. Друзі мої, давайте згадаємо разом то неперевершені емоції. Мені спочатку було якось страшно, але Господь прийшов, обійняв мене, і я заспокоївся. І, мабуть, тут була моя перша проповідь. Слава Господу нашому Ісусу Христу! Слава Україні! Слава героям нашим! Разом до перемоги! Я всіх вас люблю.
Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинородного для того, щоб кожен із нас не загинув, але мав життя вічне. Любіть один одного, бо немає більше тої любові, хто душу свою покладе за друзів своїх, нам сказав Господь, дарував нам заповідь. Моліться за всіх наших воїнів, які зараз знаходяться на передовій. Моліться один за одного. І знаєте, ми неодмінно переможемо. Друзі, найголовніший меседж, який може бути в нашому житті, щоб ми любили один одного. Бо апостол Павло сказав, що якщо я знаю всі таємниці, навіть розмовляю ангельськими мовами, але любові не маю, то я став гучним кимвалом. І навіть якщо віддам себе на все спалення, навіть якщо роздам все своє майно, але любові не маю, то гріш ціна мою. Любіть один одного. Покайтеся, покайтеся в своїх серцях. Неодмінно Господь підніме нас і скаже: сестра, дочка, брат, я тебе Богом тебе знав.